Кривий Ріг – місто, де видобувають та переплавляють залізну руду. Своїм потужним індустріальним містом криворіжці пишаються. Гіганти залізорудної промисловості у мирний час приваблювали туристів з усіх куточків України та за кордону. Індустріальний туризм давав поштовх і мистецтву. До нашого міста приїжджали митці з різних країн, аби побачити неповторні пейзажі, масштабні промислові процеси та зобразити їх у своїх творах.
Було непросто розказати про Кривий Ріг як про місто, яке зелене, яке гарне, да, зі своєю такою родзинкою. Але е, ці дві резиденції, які е, до нас запросили митців і миткинь, е, які вперше побачили Кривий Ріг, вперше побачили індустріальні процеси.
Маршрут екскурсії розробляли так, аби відвідувачі змогли побачити наймасштабніші етапи виробництва, розпочинаючи від видобутку і закінчуючи прокатом металу.
Вони е, побачили ArcelorMittal Кривий Ріг. Це було перше їх враження. Вони побачили безпосередньо коксохімічне виробництво, п'яту-шосту батарею, яка є креативною, новою. І, в принципі, вони також побачили дев'яту доменну піч, машину безперервного лиття заготівок. Тобто для них це було таке неймовірне враження, що таке буває взагалі, що ці об'єми, масштаби.
Не обійшли й козака Рога, легендарного засновника міста, як і брилу, на якій він встановлений.
Їх дуже е- захопила та е, складова, що саме пам'ятник Кривому Рогу, да, нашому славнозвісному казаку, е, розташований саме на глибі, яка була видобута з кар'єру номер два біс.
З початком війни промисловий туризм став на паузу, але не ідеї. Марія Головань захоплено розповідає про співпрацю з поляками, які запропонували провести у Варшаві віртуальну прогулянку цікавими місцями Кривого Рогу. Проект назвали «Шлях руди». Показати Кривий Ріг через погляд митців допомогла українська художниця Марина Довганич. Три зупинки на трьох різних локаціях у Варшаві. Кожна допомогла простежити в уяві шлях залізної руди. Почали зі стадіону.
Чому саме ми вибрали локацію цей великий стадіон? Тому що ці враження митців, які були вау, яка, які це агрегати великі, оце така доменна піч, ці градирні. Тобто, щоб одразу було зрозуміло, які масштаби цього всього процесу відбуваються.
Другою зупинкою був підземний перехід.
Це була наша умовна шахта. Тобто ми спустилися, там вже більш детально ми брали з собою зразки і руди, яка видобувається безпосередньо в кар'єрі. Гралися магнітиками, показували, як воно перетворюється в залізорудний концентрат.
Остання зупинка – озеро, що давало уявлення про криворізькі відпрацьовані кар'єри.
Озеро – це те, що відбувається з нашими кар'єрами після того, як да, ми вже видобуваємо залізну руду і вже достатньо там, скажімо так, більш промисловості там не буде. Як природа відновлює цю е, безпосередньо локацію, да, тобто як ми, криворіжці, вже використовуємо ці локації як зону рекреації, як ми відпочиваємо на наших відвалах.
Марія Головань ділиться. Творчий проєкт вийшов вдалим. Екскурсанти у Варшаві задоволені. Серед них були як українці, що через війну опинилися у Польщі, так і місцеві митці. Прагнення організаторів в будь-який спосіб розповісти світу про наше місто, про Україну. З такою ідеєю планують і наступні свої проекти. Михайло Бистров, Валерія Касигіна. Цей день.